Привіт! Інколи нам всім бракує звуку. Хочете подивитись фільм на ноутбуці, а вбудовані динаміки надто слабкі. Виїхали з компанією на природу і хочеться створити собі приємний музичний фон. Або під час роботи в гаражі чи ремонту в квартирі. Загалом в житті немало ситуацій, коли хочеться включити улюблені треки, адже так веселіше. Та ще й щоб звучало чисто і гучно, і бажано без усіх цих дротів, які вічно плутаються під ногами. Добре, що існує портативна акустика, і про один з таких гаджетів я сьогодні вам розповім – Divoom Voombox Pro. Спочатку про комплект і зовнішній вигляд. Разом з колонкою у коробці є інструкція і два кабелі – стандартний AUX і Type-C. Корпус Voombox Pro непрозоро натякає нам про наявність тут захисту від вологи та пилу IPX5. Через усю її поверхню проходить досить широка гумова стрічка, яка дає змогу гаджету міцно триматись на будь-якій поверхні та захищає його від подряпин і легких ударів. На правому боці під масивною заглушкою заховані 3,5 мм роз'єм, Type-C для зарядки і повноцінний USB, щоб ви могли використати наявні тут 10 тисяч мАч акумулятора для заряджання інших гаджетів. Максимальний струм, який вона здатна віддавати, складає 5 вольт 1 ампер. Для заряджання ж самої Voombox Pro потрібно 5 вольт 2 ампери. Передня і задня панелі корпусу ідентичні. На них міститься логотип компанії, найменування моделі і металева решітка. Під нею з кожної сторони ховається 2,5-дюймовий повнодіапазонний активний динамік, невеликий високочастотний динамік і 3-дюймовий пасивний випромінювач для басів. Сумарно це 6 динаміків по 20 Вт на кожну зі сторін. Час роботи на одному заряді складає близько 12 годин на 50% гучності. На практиці це реально багато, оскільки кричить колонка просто неймовірно гучно, як для таких скромних габаритів. До речі, в руках девайс відчувається досить солідним, оскільки важить майже 1,5 кг. Блок керування розташований на верхній панелі. Тут є 8 індикаторних світлодіодів і цілий набір кнопок: увімкнення, синхронізація з другою колонкою, Bluetooth, плей-пауза і збільшення-зменшення гучності. Десь всередині ще є мікрофон гучного зв'язку і мітка NFC. Колонка, як і належить, грає в режимі стерео. Незручність полягає лише в тому, що в один бік звучить лівий канал, а в протилежний правий, тому краще її виставляти до себе якось по діагоналі, ну або прикупити другу для синхронізації в режимі TWS. Bluetooth тут ще 4.2, але якась просунута його версія. Це робить девайс цілком придатним для перегляду відео і зовсім непридатним для ігор. Затримка тут дуже істотна. Щодо якості звучання, грає Voombox Pro цілком непогано, звук цілісний. Дрібні деталі, звичайно ж, простежуються, але без жодного акценту на них. Тому на передній план виходять бас, глибина і насиченість. Для природи, на мій погляд, те, що потрібно. Музика грає дуже збалансовано і приємно для слуху. На максимальній гучності колонка не захлинається. Потужність пристрою розрахована навіть з деяким запасом. По стилістиці Voombox Pro призначена для досить енергійної або танцювальної музики. Джаз і класика точно не про неї.
Отже, можна дійти до висновку, що Divoom Voombox Pro зроблене з прицілом на подорожі і вилазки на природу. Звідси і такий зовнішній вигляд, захист від вологи і більш басове звучання. Гучності тут реально відсипали з хорошим запасом і при цьому грає все дуже природньо. Якщо вам потрібен саме такий гаджет, посилання, як завжди, в описі відео. На цьому в мене все. Па-па!